Інсташопи більше не будуть набирати охоплення, як раніше. І ось чому. Перше, перенасичення контентом. Різні бренди та невеличкі магазини вже заспамили всю платформу Meta своїми постами та рілсами про те, який в них класний товар та яка класна ціна. Це вже всім, в принципі, набридло. Платформа Meta зараз навпаки старається підтримувати різних контент-мейкерів, інфлюєнсерів, U G C-креаторів і направляє свої зусилля на те, щоб алгоритми підтримували саме їх. Ну і тут друга причина – це алгоритми самих соціальних мереж. Самі алгоритми постійно оновлюються, і це змушує бренди платити за те, щоб показати свої товари або послуги потенційній цільовій аудиторії. Також алгоритми схильні до того, щоб підтримувати більше відеоконтент, ніж звичайні пости. Третя причина – сама поведінка аудиторії. Користувачі відчувають на себе тиск реклами, коли ти заходиш в інстаграм і бачиш, що після кожної другої сторіс в тебе три реклами. Це дуже погано впливає на час проведення в самій соціальній мережі, і вони шукають альтернативні шляхи, наприклад, ідуть в TikTok. Ну і також люди більше довіряють своїй подрузі або інфлюєнсеру, зачасту мікроінфлюєнсеру, який, власне, відверто розказує про якийсь товар чи послугу. Далі, звичайно, це перевага відео над текстом. Відео зараз такий формат, який переважає, тому що в самому відео можна розказати більше інформації, розказати про більше деталей і, власне, більш якісно презентувати товар чи послугу. Зростання конкуренції. З кожним днем реєструються тисячі, сотні мільйонів брендів, які, власне, виходять в Інстаграм і починають публікувати свій контент. І це заважає, власне, достукатись до вашого потенційного покупця. Потреба в аналітиці та інноваціях. Ну і, власне, щоб узагальнити це все, просто подивіться на цей приклад ідеального U G C контенту, коли людина не запарюється над якістю відео, вона відверто показує продукт, його використання, і це працює. Якщо ви впізнали, хто це, пишіть у коментарях.